Дав дозвіл у яр зливати дерьмо?
От зараз правоохоронні органи, от зараз
Оце я хотів це сказати.
Ти не знав!
правоохоронні органи і дадуть правову оцінку.
Ти голова сільсовета і не знав!
Дайте, підождіть.
Це брехня!
Та є приватна власність.
Друзі, ми на річці Псел, але в нас сьогодні не рибацький відос буде. У нас сьогодні розслідування е, того Ч П, яке сталося вчора. Я думаю, вже багато хто знає. Якщо хто не знає, то я зараз розповім. Е, коротше, вчора сталася надзвичайна подія, е, а саме викид в річку Псел, як сказала наша військова адміністрація, невідомої рядовини, із-за чого у нас був великий замор риби. Хто ще не бачив, я зараз ставлю кадри, що дуже багато було мертвої риби, дуже багато риби просто навіть вилазило на берег. Річка зараз дуже коричнева, вона непрозора і смердить. Я, я дуже вдячний місцевим активістам, які це зразу підняли на спалах. Почали ще вчора своє розслідування. Коля, Рома, там, Толік, я не знаю, ну, я знаю тільки по іменам цих хлопців, але вони великі молодці, то що вони зразу почали е, піднімати спа, на спалах. Вони зараз, сьогодні вже приїхало суспільне телебачення, приїхало візит.
Звуть Микола Іванович, фамілія моя Пустовіт. Я підприємець, приватний підприємець. Значить, вчора я робив ціле розслідування, і ми знайшли причину всього цього, цього страхіття. Ми знайшли, ми е, там. Я поїхав вчора з дружиною, піднімаємося на гору. А цього відстойника немає, там тільки один екскаватор стоїть. А ця вся жижа вивезена машина. Там вчора навіть патенти знайшли, документи передали всій поліції під опис. Значить, машинами вивезли цю всю жижу до яру. І зробили типу захоронення. Ця е, е, маса довжиною чотириста метрів і шириною до ста метрів. Оцього гною. Е, зробили вони впритик до дерев, зробили вони, нагорнули зверху глину, зробили типу захоронення. А коли пішла оця злива, його просто тупо змило оце все в, в яр.
В яр. Ми знайшли, де потік іде в Гуньках, відкіля воно тече, де йде потік непосередньо в саму річку. Сток. Оцієї жижі іменно в річку. Я
От, як сказав сам міський голова, що е, кримінальне, кримінальне впровадження е, завели вчора.
Держпродспоживслужба, це екологічна структура, була викликана поліція, особисто приїжджав голова районної військової адміністрації, точніше, Складені відповідні протоколи, спла- складені відповідні акти. Е, Відкрите кримінальне провадження.
От. А ми зараз з'ясуємо, звідки ж все ж таки був витік, що це за невідома рідовина, на самом ділі вона дуже відома і а, дуже сумна. Тому не переключайся, дивимось далі.
От тепер уявіть оцю картину. Ви бачите, що це таке? чотириста метрів. Ми перебуваємо в село Демидівка. Ну, це район між селом Демидівка і селом Ковалі. Ну, воно хутір, я, я не знаю, вже я давно там був, скільки там людей живе, не знаю. Але Ковалі там, Демидівка там. Значить, оце все. Ми проїжджали, бачили, там екскаватор стоїть, бульдозер. Оце була ота відстійник, який собиралися, накопичувався оцей гній. А вони вирішили вивезти його сюди. Це яр. Це початок яру. Ось ви носа закриваєте, ви уявіть, як себе відчуває риба ота у Пслі. Коли оце все прямим потоком текло в яр, і отам, де ми зупинялися, оце, оце його дорога прямо в Псел.
Коротше, оце все гній, що вивозився сюди свинарником. Поки що не можемо сказати, який. Хтось каже, що це Глобинський м'ясокомбінат, хтось каже ні. Будемо мати, маємо надію, що те кримінальне провадження, яке зараз відкрите, все ж таки розкриє правду і очі на цей злочин. Тому що це буквально ну, самий, самий звичайний злочин. Дивіться, скільки оце все гній, який вивозився з свинарника, бачите? Оце все гній. Вивозили його сюди великим тонажем, тут десятки тонн, тобто десятки, може, навіть тисяч тонн цього гнія, мочі там і дерьма свинячого. Да? А тоді просто велика буря, який великий дощ, що у нас був, він просто це все змив в ярок. Отам у нас ярок далі. І по ярку це все попало в річку Псел. Ви дивіться, скільки тут гною. Ви бачите, просто тут просто десятки, ну, мабуть, дійсно тисячі тонн. То що просто посеред поля, поля в нас лівіше, це всі під ярком, і тут воно бачимо, да, навіть видно, як воно водою змивало тоді в ярок, і по ярку вже тело, текло в річку. Оцей весь яд потрапив в річку Псел і просто її отруїв. Я вважаю, що нам потрібен розголос цього діла, щоб його не зам'яли, то що вже зараз е, Хмельницька сільська рада теж не дуже е, активно це просуває діло, аби, аби не місцеві жителі, аби не місцеві активісти, то я думаю, так би все і зам'ялося. Ось це як воно текло, бачите?
Іменно свинячий, не коров'ячий, ні, ні овечий.
Ось видно, прямо як сілівий поток йшов. Ось він.
І отак от, отак от він. Це все текло, бачите, воно позасихало тут. За день, ну як позасихало, прибилась корочка. І отам далі у нас вже річка.
І воно опять, опять піде сирівий поток. Оце все розмиється, оце опять туди, по яру опять піде.
Ферма на горі, там би це село, там би нової.
Туди далі не ходили.
І якщо пройде ще такий дощ, то воно буде мити ще далі. Так що це ще не закінчена історія, я думаю. Тому що якщо зараз тут це не, не зупинити, то трагедія буде ще більше. Це все буде мить далі туди. Буде мить і буде ще е, біда ще більша. Да? І Псел, і Дніпр, воно зачепить усе.
Діло в тім, що...
Коротше, я провонявся капець. Тут, тут такий штиняка стоїть, що я думаю, що і хімчистка не допоможе мені. Просто дихати нема чим. Одяг, я думаю, треба три рази прати.
Доброго дня. Телевізор їхати, так?
Здрасте. А чий це комплекс? Як називається? Глобинський? Все ж таки Глобинський, я так і думав. Приїхали зараз ми на сам свинокомплекс. Ось він великий, красивий. Ми знаємо всі цю торгівельну марку, це виробник національного рівня, скажімо так. Але ж бачимо, що не все гаразд. Я думаю, що якраз таки такі виробники повинні бути е, прикладом для усіх. Да? А зараз у нас трошки інша ситуація. Тому треба, я думаю, вимагати, щоб е, це було трошки змінено. Так що така біда постигла нашу річку Псел. Не будемо байдужими, розповсюджуємо це відео, щоб у нас влада це не зам'яла, щоб винні були покарані і щоб винні зробили необхідні дії, щоб не було в подальшому такої біди. От. Якщо будемо мовчати, то буде ще гірше і гірше, ми скоро залишимось без річки, без риби. Ви бачите, що свавілля просто неймовірне. Навози, гори, тисячі тонн просто посеред поля, які стікають ярок з ярка в річку. Ну, такого не повинно бути в сучасній країні. Робимо нашу країну разом краще. Усім пока!